Доброго здоров'я всім жадаючим топової R T X сорокової серії, поціновувачам гарної картинки, передового графону та, як в народі завелося казати, графодрочерам. На зв'язку інженер, програміст, Metarealist. Та як і обіцяв, сьогодні будемо розбиратися в тому, як, де, коли та на чому потрібно грати Stalker два. Отже, Unreal Engine п'ять, неодноразово згадуваний мною клондайк в світі рушіїв, передові технології, неймовірне освітлення, мільярди полігонів та user-friendly інструментарій. Кому цікаво, що це за рушій та з чим його їдять, заходьте на канал та ознайомтеся, так як маю не одне відео по цій темі. Отож, сталкерське ком'юніті не відразу перейнялося ідеєю з приводу рішення команди розробляти Stalker два саме на рушії Unreal Engine, адже до офіційного анонсу того, на якому рушії гра розробляється, фани були певні, що це обов'язково буде X-Ray два нуль, бо в далекому дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому було дуже важко уявити факт розробки Stalker два на якомусь іншому рушії. Саме завдяки оригінальному X-Ray в поєднанні без перебільшення з найкращим в світі ембієнтом нам і так полюбилася трилогія. Щось в ньому було, погоджуєтесь? Ця ніби не ідеальність в текстурах, дизайні та антуражі в цілому, який дозволяв фотореалістичний рушій та вправні руки розробників, створювали саме той ідеальний сталкерський всесвіт, той вайб, який нами так сильно полюбився. Саме ця технологія змогла вписати наш пострадянський антураж так, що осторонь змогли залишитися хіба бабусі, яким не було часу відволікатися від дому два, ждіміння, ключового моменту, зцілення коханням та що там ще в ті часи ще показували по ящику. Отже так, X-Ray своє діло зробив, створена ціла епоха, так зване культурне явище, те, що залишиться навіки в серцях фанатів. Але прийшов час відправляти цю технологію на заслужену пенсію, так як вона своє діло відпрацювала, та за вікном вже далеко не дві тисячі сьомий і навіть не дві тисячі десятий, а бляха дві тисячі двадцять третій рік на дворі, рік, де за вікном війна, де ковіду вже не існує, та рік, де Stalker два ще так близько ніколи не був. Отож, основна ціль нашого відео в тому, що гра вийде, як ми вже зрозуміли, на найбільш передовому рушії сучасності, та потрібно дізнатися, як звичайний середньостатистичний юзер зможе зануритися в мрію, яку він очікував понад тринадцять років, не витрачаючи всі можливі заощадження. Також розберемося, як віддати побільше лишніх вічнозелених, щоб мати змогу літати в 4k та принаймні шістдесят кадрів в секунду. Отже, почнемо з найпростішого шляху супротиву. Так, більшість із вас, думаю, в курсі, що гра вийде одночасно на П К та Xbox Series X та S, ба більше, гра буде доступна в день релізу в Xbox Game Pass. Отож, аби не заморочувати голову з оперативками, мамками, кулерами та іншим магічним залізяччям, ви можете практично не виходячи з дому, зайти в будь-який інтернет-магазин та замовити собі за дванадцять з половиною тисяч, а зараз це триста сорок доларів Xbox Series S, та сміливо очікувати релізу Stalker два. Як мінімум, цього достатньо, аби зануритися в атмосферу гри. А якщо пограти хочеться, а з фінансами геть важко, то завжди є варіант придбати вживану консоль.
Друзі, наголошую, приймаючи рішення щодо придбання вживаної консолі або П К комплектуючих, ви завжди наражаєте себе на неякісний товар, який може зламатися як в перший день купівлі, так і в будь-який момент. Тому будьте дуже обережними та пильними, коли купуєте товар з рук. Перевіряйте товар повністю перед остаточною купівлею, дізнавайтеся причину продажу та взагалі зважайте на тих, хто продає. Так, я не відмовляю та не заохочую, тільки лиш інформую. Отож, якщо новий Xbox Series S ви можете купити за триста сорок доларів, то вживаний орієнтовно за сто п'ятдесят двісті доларів. Тобто, по суті, ви зможете без головняка пограти в Stalker два за сто п'ятдесят доларів. Але, звісно, потрібно враховувати, що картинка буде виглядати орієнтовно на низьких або нижче середніх. Також є варіант Xbox Series X. Так, там як картинка, так і розширення буде набагато цікавіше. Грати, очевидно, буде комфортніше та приємніше. Тому, якщо є можливість віддати орієнтовно двадцять одну з половиною тисячу, це п'ятсот вісімдесят доларів, тоді купуйте її. Це дуже гарна та вигідна альтернатива зануритися в Stalker два з вже набагато якіснішою картинкою. Також з приводу вживаного варіанту X-версії це орієнтовно п'ятнадцять тисяч, відповідно чотириста доларів. Отже, розділ відео, де ми обговорюємо консольні версії, я назву ванільним. Ні, не сприйміть це за образу, просто цей варіант для тих, хто просто хоче без лишніх проблем вирішити питання. Це гарна ідея, думаю, для більшості, в кого немає часу, сил та бажання підбирати комплектуючі. Адже зібрати хороший П К – це завжди, наголошую, завжди головна біль. Тож наступний розділ ми, звісно, назвемо хардкорним, так як це завдання для самих затятих, самих відчайдушних та самих безкомпромісних поціновувачів заміни охолодження, затрат на енергоспоживання завдяки топовим відеокартам, спонсор депресії та параної із-за неймовірної варіативності комплектуючих на ринку та конфліктів між ними ж. Зустрічайте, люди, які не шукають легких шляхів в своєму житті, адепти стаціонарних комп'ютерів, ким я теж являюсь. З цієї нагоди офіційно оголошую збір на R T X сорок вісімдесят відкритим. Хто має можливість зібрати гарний П К та ще й копійкою допомогти автору на TOP P К, буду безмежно вдячний. Також знаю, що є чимало тих, хто з задоволенням з першого дня релізу Stalker два буде проходити разом зі мною в нашій ламповій компанії, тусовці прекрасних людей, з якими ми будемо проводити дуже багато часу, коли вийде гра. Отже, підтримуйте. Посилання на Донателло під відео. Також не забувайте підтримувати канал, тицнувши на сердечко та підпискою. Отже, не знаю, як ви, а я ніколи не вмів грати на середніх налаштуваннях. Про низькі я взагалі мовчу. Навіть в тому самому дві тисячі сьомому, коли вийшов Crysis, мій перфекціонізм, очевидно, вже був сформований, так як гра була пройдена нехай в двадцять п'ять, двадцять та інколи п'ятнадцять F P S, але виключно на максимальних налаштуваннях. Думок про середні налаштування не було від слова зовсім. По життю так, або стільки F P S, скільки мій залізний кінь може витягнути на максимальних, або ж ніяк. Альтернативи не існувало, тому зі Stalker два амбіції ті ж, а враховуючи, що гра вийде на передовому рушії, то залишається надія тільки на вправні руки розробників та хорошу оптимізацію. І не дай Боже даунгрейд, для мене це як страшний сон. Так, знаю, що далеко не кожен розділить мою позицію, але, як на мене, нехай краще високі технічні вимоги, аніж даунгрейднутий проект.
Враховуючи, що це буде Unreal Engine п'ять, то в мене чимало сподівань з цього приводу. Ось єдине, що мене турбує, так це те, що у мінімальних вимогах гри була вказана тисяча шістдесят на шість гігабайт. Come on, друзі, тисяча шістдесят – це відеокарта, на якій моя бабуся в Sims грала, і відповідно максимальні це тисяча вісімдесят Ti або ж двадцять сімдесят. Як на мене, це занадто низькі вимоги для топового проекту, бо любий проект з більш-менш картинкою в чотири ка та R T X вимагає щонайменше тридцять вісімдесят. Ок, нехай тридцять сімдесят. Отже, вирушаймо у прекрасну подорож під назвою «Світ комплектуючих». Звісно, почнемо із бюджетного варіанту, який потягне тільки Full H D та аж ніяк не чотири ка, ціна якого складатиме двадцять три двадцять п'ять тисяч, тобто біля шістсот шістсот п'ятдесят доларів. Так, звісно, якщо моніторити комплектуючі через Hotline, то можливо й придбати за п'ятсот, але нагадую, що тут свої ризики. Також і за всі чотириста можна це зробити через O L X, але ризики зростають в рази. Отже, з приводу відеокарти, це A M D R X шість тисяч шістсот, на розетці ціна якої десять тисяч гривень, на борту вісім гігабайт пам'яті, частота пам'яті чотирнадцять тисяч та сто двадцять вісім біт розрядність шини пам'яті. Як на мене, ця відеокарта є раціональним рішенням. Відносно низька вартість, відмінна продуктивність та низьке енергоспоживання робить її оптимальним вибором для бюджетних комп'ютерів, а саме для Full H D геймінгу. Та в завершення теми відеокарти бюджетного сегменту скажу, що можна розглядати як непоганий варіант джі ті екс тисяча вісімдесят Ti. Як на мене, це народна відеокарта, яка має доволі непогані показники. Також ми можемо побачити, що в мінімальних вимогах гри заявлено вісім гігабайт оперативної пам'яті, але від себе скажу, що в дві тисячі двадцять третьому році, якщо ви купуєте комп'ютер, то оперативка повинна ставитися мінімум від шістнадцяти гігабайт, а в кращому варіанті дві планки по шістнадцять. Отже так, до бюджетного П К ми віднесемо саме шістнадцять гігабайт оперативки з частотою три тисячі двісті мегагерц. Наразі, як на мене, оперативка коштує смішних грошей, а саме планку в шістнадцять гігабайт ви можете придбати орієнтовно за дві тисячі гривень. З приводу процесора рекомендую A M D Ryzen п'ять п'ять тисяч п'ятсот за чотири тисячі гривень, на борту якого шість ядер та частота три тисячі шістсот мегагерц. Також зауважу, що при виборі будь-якого процесора уникайте інтегровану графіку, це нам абсолютно не потрібно. Отож, проц Ryzen п'ять п'ять тисяч п'ятсот у парі з Radeon R X шість тисяч шістсот – це доволі збалансоване рішення, в якому ваша відеокарта буде почувати себе комфортно, та в цілому це дозволить гратися в Full H D на середніх налаштуваннях як мінімум. Щодо накопичувача, то економним варіантом я вважаю S S D в двісті сорок гігабайт та H D D на терабайт. Поясню, на S S D економити не можна, тому купувати S S D на п'ятсот гігабайт чи терабайт за низькою ціною – це постріл собі в ногу, тому краще придбати дорожчий якісний S S D з маленьким об'ємом, місця в якому точно вистачить для десятої вінди, необхідних програм та хедлайнера Stalker два, а недорогий терабайтний H D D дозволить зберігати на ньому всі необхідні файли, окрім тих, які в активному використанні. Отже, нормальний S S D на двісті п'ятдесят шість вам обійдеться від шістсот до тисячі гривень та H D D на терабайт від тисячі, що в цілому буде орієнтовно півтори тисячі. Також в цій збірці ви можете трохи зекономити на материнській платі, встановивши Asus Prime A триста двадцять M орієнтовно за дві тисячі гривень.
Тут можна просто сказати дешево й сердито. Щодо живлення, рекомендую брати щось від п'ятисот ват. До прикладу, це може бути Chieftec G P S п'ятсот А вісім, який коштує тисяча шістсот п'ятдесят гривень та буде гарно витримувати дану конфігурацію. Отож, в завершенні поговоримо про кулер. Куб Q B O L тисяча двісті, який коштує вісімсот гривень, непогано підійде для даного П К. Знову ж дешево й сердито, та навіть гарно. Та на залишки всієї суми ви можете вибрати корпус ціною від тисячі до двох тисяч гривень. Ось до прикладу, Golden Field сімдесят шість вісімдесят один Black with Window за півтори тисячі гривень. Як на мене, доволі симпатичний варіант. Отож, підрахувавши дану конфігурацію, в мене вийшло двадцять чотири тисячі гривень. Дуже хороша пропозиція, враховуючи, що він повинен з легкістю потягнути Stalker два на середніх налаштуваннях в Full H D. Отже, йдемо до наступної категорії, яку назвемо оптимальною. Цей варіант нам дозволить грати в Stalker два на середніх максимальних налаштуваннях в Full H D. R T X сорок шістдесят Ti чудово себе показує в тисяча вісімдесят пі і більш-менш адекватно в деяких проектах тисяча чотириста сорок пі. Звичайно, з технологією D L S S три нуль Frame Generation вона дає недосяжні для конкурентів, такі як R T X триста шістдесят Ti, R T X триста сімдесят та R X шість тисяч сімсот X T результати. У дві тисячі двадцять третьому році не користуватися перевагами R T X A D A – це постріл собі в ногу, та решта комплектуючих середнього рівня. Материнська плата M S I Pro B сімсот шістдесят M за три тисячі п'ятсот гривень гарно впорається з даною комплектацією. Якісний блок живлення на сімсот п'ятдесят ват, звісно, від Asus за чотири тисячі, процесор Intel Core ай сім тринадцять сімсот F з шістнадцятьма ядрами та ціною в шістнадцять тисяч забезпечать прекрасний результат під час роботи або гри в Stalker два. Далі по стандарту шістнадцять гігабайт оперативки за дві тисячі та сюди б я взяв S S D на п'ятсот дванадцять, який можна придбати за дві тисячі, також кулер Be Quiet Pure Rock за дві тисячі та симпатичний корпус Deepcool Matrexx сорок Black за тисячу вісімсот. Це оптимальний комп'ютер з майбутнім потенціалом. Збірка має гарний запас для апгрейду і в пару до такого потужного процесора в перспективі підійде навіть R T X сорок вісімдесят. Цей П К в іграх буде споживати небагато електроенергії завдяки F-серії Intel Core ай сім та економній відеокарті Nvidia R T X сорок шістдесят. Тому блок живлення буквально відпочиватиме під максимальним навантаженням. Дану конфігурацію я порахував в сорок вісім з половиною тисяч, це тисяча триста доларів, що є непоганою ціною для оптимального П К, який напевне потягне Stalker два на максимальних налаштуваннях в Full H D. Причому цей П К непогано підійде для роботи, наприклад, монтаж відео. Наступну підкатегорію я назву якісною. Чому підкатегорія? Тому що конфігурацію залишу точно такою ж, як в минулому, тільки заміню відеокарту сорок шістдесят Ti на сорок сімдесят та до однієї планки оперативки в шістнадцять гігабайт додам ще одну. Отже, ми маємо таку конфігурацію, як попередня, тільки з R T X сорок сімдесят та тридцять два оперативки. Отже, за відеокарту ми віддаємо не вісімнадцять, а двадцять вісім тисяч та доплачуємо дві тисячі за оперативну пам'ять. В результаті ми маємо ціну на дванадцять тисяч більше, а саме шістдесят тисяч, це тисяча шістсот двадцять доларів. Як на мене, цей П К можна сміливо брати для високих максимальних налаштувань в тисяча чотириста сорок пі. Та врешті-решт ми дійшли до топ П К, який дасть вам максимум насолоди як від гри в Stalker два на максимальних налаштуваннях в чотири ка, так і для роботи, якого вам ще вистачить.
Як мінімум на п'ять років вперед, якщо не більше. Отже, якщо ви маєте в доступі близько дві з половиною тисяч доларів та бажаєте відчути себе на коні, тоді слухайте уважно. Ця збірка пропонує досить хорошу конфігурацію із відносно недешевою ціною. Прогресивний топ ПК на базі Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот F виглядає впевненим вибором на найближчі п'ять-вісім років. Отже, Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот F, двадцятичотириядерний процесор з вимкненим графічним ядром на апаратному рівні, належить до сімейства процесорів Raptor Lake, оснащений двохканальним контролером пам'яті з підтримкою ді ді ар чотири та ді ді ар п'ять, забезпечує високу продуктивність при нижчому рівні споживання електроенергії у порівнянні з попередніми поколіннями, проводить обчислення у тридцять два потоки, підтримує технологію Hyper-Threading і TurboCare. Ціна цього монстра на нашому ринку в середньому двадцять одна тисяча. Далі відеокарта. В цій збірці я впевнено пропоную RTX сорок вісімдесят за ціною в середньому п'ятдесят п'ять тисяч. Ця відеокарта забезпечує найвищу продуктивність та функції, необхідні як геймерам, так і авторам контенту. Відеокарта розроблена на основі надефективної архітектури Nvidia Ada Lovelace і має високошвидкісну відеопам'ять джі шість ікс об'ємом шістнадцять гігабайт. Завдяки D L S S три нуль власники відеокарт сорокової серії, а особливо сорок вісімдесят, відчують неймовірну перевагу, так як ця технологія дає можливість мало не подвоїти кількість кадрів в секунду. Загалом комбінація Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот F плюс Nvidia RTX сорок вісімдесят справді неймовірна. При використанні D L S S три нуль ця відеокарта не залишає жодних шансів старим і навіть топовим флагманам, такі як RTX тридцять вісімдесят Ti та навіть тридцять дев'яносто Ti. Йдемо далі. Максимально функціональна материнська плата Asus Prime бі шістсот шістдесят ем для конфігурації вищого класу призначена для нової платформи Intel та базується на системній логіці бі шістсот шістдесят. Як на мене, прекрасний вибір для топової конфігурації, яка коштує чотири з половиною тисячі. З приводу оперативної пам'яті тут все дуже просто: тридцять два гігабайти Kingston Fury, ді ді ар чотири три тисячі двісті за дві тисячі триста гривень. Накопичувач, звісно, ес ес ді на один терабайт, ціною не менше в дві з половиною тисячі, також можна шукати й за три, тут економити не варто. Далі блок живлення, нам потрібен бажано в тисячу ват, як варіант Chieftec за п'ять з половиною тисяч. Також варто взяти до уваги, що для сорокової серії відеокарт потрібно брати блоки живлення з новим шістнадцятипіновим роз'ємом. Кулер в цю комплектацію я рекомендую Deepcool ей ка шістсот двадцять за дві тисячі сімсот та врешті-решт корпус Matrexx п'ятдесят п'ять Mesh за три тисячі дев'ятсот. Хоча, звісно, можна знайти й дешевший варіант в районі двох-двох з половиною тисяч, але в цій збірці я вирішив не економити. Та врешті-решт, підрахувавши дану конфігурацію, сума дев'яносто сім тисяч чотириста гривень, це дві тисячі шістсот тридцять два долари. Якщо з головою зануритися в пошуки та підібрати акційні варіанти, цілком можемо влізти в дві з половиною тисяч доларів. А що ви скажете, багато це чи мало для надійного ПК, з яким ви зможете втілити самі сміливі фантазії та навіть більше? Думками діліться в коментарях. Отож, у висновку хочу сказати наступне. Якщо ви чекаєте Stalker два та занадто далекі від світу ПК та комплектуючих, ба більше, не плануєте в це діло вкладати великі фінанси, тому для вас адекватний вибір – це Xbox Series. Та якщо з грішми взагалі біда, тоді S-версію на крайній випадок з рук за сто п'ятдесят доларів. Якщо ж готові віддати п'ятсот доларів, беріть X та не пошкодуєте, що взяли саме дорожчу версію, особливо якщо купуєте заради другого сталкера. З приводу ПК.
Якщо ви кохаєтесь у якісній картинці та поціновувач справжнього 4k на так званих максимальних та стабільного F P S, та якщо до цього всього ви маєте добрих дві з половиною тисяч зелені, тоді у вас одна дорога, тільки топ ПК, який вас, будьте певні, не підведе. З приводу інших конфігурацій ПК, надіюсь, гарно пояснив, та кожен зможе підібрати собі варіант, відштовхуючись від фінансового становища. Отже, дорогі мої, ми пройшли чимало роботи, тому чекаю вашої підтримки. Лайк, підписка, та й взагалі ви знаєте, що робити. Отож, до скорої зустрічі!